Друзі, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея, і як зазвичай я готую для вас цікаві і корисні теми. В сьогоднішньому відеоуроці ви побачите відповідь на одне із питань, які задали моєму учню на співбесіді на junior qa інженера. Да? Тобто він приходив в співбесіду, йому задали це питання. Звісно, він до цього питання не готувався і не знав, що таке взагалі можуть спитати, але його спитали, і це було дуже прикольно. Ось тому зараз поговоримо про те, що в нього спитали, що він відповів, і я вам покажу і розкажу е, трошки більше про веб і про те, як вам потрібно відповідати на такі питання. І так, друзі, питання або навіть уже відповідь е, на наше питання прямо перед вами. Да? Написано «Безпечні шрифти та безпечні кольори». І так, мого підписника і учня спитали, що таке безпечні шрифти та безпечні кольори, і він такий: ого, а так можна було? Типа, що значить безпечні? Окей, і тут у нас зразу є розшифровка, да, що це поняття пов'язані із веб-дизайном і доступністю, які допомагають забезпечити, щоб ваш сайт був доступним і зрозумілим для всіх користувачів, незалежно від їхніх особливостей або обмежень. Окей, тепер давайте трошки розшифруємо, да? Що до чого. Окей, у нас є безпечні шрифти та безпечні кольори. Ми знаємо, що для того, щоб зробити нашу сторінку, ну, наприклад, е- сторінку з фільмами, да, ми використовуємо якісь палітру кольорів і палітру шрифтів, да? Тобто всі надписи у нас є е, якогось шрифту. От, і поняття безпечні шрифти і безпечні кольори включає в себе поняття те, що у нас є набор, да, тобто набор якихось значень, шрифтів або кольорів, які доступні абсолютно кожному браузеру і кожному комп'ютеру. Да. Ми знаємо, що не всіх користувачів є сучасні комп'ютери, сучасні ноутбуки. Да? Деякі користувачі нашого сайту, представимо, що ми розробник чи компанія, яка зробила якийсь продукт, користуються нашим сайтом, але в них старі комп'ютери, да? В деяких навіть до цих пір стоїть там Windows якийсь дев'яносто п'ять, да, з таким екраном. От. І як зробити так, щоб ваш сайт максимально виглядав однаково на всіх цих пристроях? Правильно, використовувати безпечні шрифти та безпечні кольори, да? Тобто використовувати з палітри ті шрифти і кольори, які будуть доступні абсолютно для всіх браузерів, для всіх систем і для всіх комп'ютерів з різною частотою, там, пам'яттю і так далі. Окей, давайте трошки тепер е, поговоримо е, більш детально. Да? Я вже виписав, що таке безпечні шрифти, да? Які є загальнодоступними, встановленими практично в всіх комп'ютерах і пристроях, що підтримують веб-переглядачі. Да? Тобто ваша веб-сторінка повинна максимально однаково виглядати е, на всіх типах е, пристроях і браузерах. Окей, ці шрифти зазвичай включають там якісь шрифти, да, тобто безгрішні шрифти, вот, е, і тут їх якийсь їх е, перелік, да, тобто Arial, Times New Roman, Veranda, Georgina тощо, да, можете загуглити, що таке безсерифні, от, я не одразу прочитав, вот.
Щоб більше розуміти. Далі, використання безпечних шрифтів гарантує, що текст на вашому вебсайті виглядає однаково на різних пристроях і операційних системах. Ну, про це я вам вже сказав. Ось, далі, безпечні кольори. Кольори, які забезпечують належну читабельність тексту та контрастність елементів на вебсайті. Да? Буває таке, що ви заходите на веб-сторінку, дивитесь на кнопку, вона наче є, а наче вона непонятно, кнопка чи що, ну, в неї недостатній контраст, недостатньо правильний колір. Або заходиш, і він, знаєте, такий як вигорівший на, на сонці, вицвівший, нічого не, розум... не зрозуміло. А буває, наприклад, якось тут на сайті, що наш оцей текст спливається з фоном, да, тому що він недостатньо сірий. Він наче сіренький, можна, в принципі, прочитати, але якщо у людини якісь проблеми, да, чи поганий монітор, ну, комп'ютер може, наприклад, хороший бути, а монітор може бути якийсь старенький. От, і ми це все з вами знаємо. Якщо в неї там якісь проблеми, вона, їй буде вже важко прочитати, і вона піде з нашого сайту на інший сайт дивитись якісь інші фільми. Окей. От, дотримання принципів безпечних кольорів особливо для, важливе для людей з різними вадами кольорової сліпоти, також для користування іншими видами обмежень. Да? Тобто дуже багато людей, які носять лінзи, окуляри, це все змінює колір. Да? Дуже багато людей, які просто погано бачать, дуже багато людей, які е, мають просто якісь вади. От. І це все теж впливає, да? Тобто це, цей відсоток людей невеликий, але він є, і ми теж повинні забезпечити для них належну якість нашого веб-продукту. Окей, зазвичай рекомендується використовувати темні кольори на світлому тлі або світлі кольори на темному тлі, щоб забезпечити високий контраст і зрозумілість тексту. Да? Буває навіть таке, що людина щось читає, і вона просто не може зрозуміти, тому що воно якось спливається, да, між собою. Ну, може, якось ви таке зустрічали. Окей, дотримання цих принципів допомагає зробити наш вебсайт більш доступним для всіх користувачів, покращує загальне враження від користування сайтом. Да? Тобто всім завжди приємно заходити на класний чіткий сайт, де все понятно, де кнопочки яскраві, гарні, інтуїтивно зрозумілі, де текст можна прочитати, він не спливається, гарний фон і так далі. Да? Тобто дизайнери повинні звертати на це увагу, а тестувальники повинні перевіряти за дизайнерами, чи звернули вони на це увагу, чи ні. Окей, при проєктуванні вебсайту важливо також враховувати інші аспекти доступності, такі як розмір шрифту, розмір кнопок, інші елементи керування, щоб забезпечити комфортний доступ для всіх користувачів. Отака от інфа. І друга е, тема нашого, не друга тема, а друга частина нашого відео буде пов'язана з нами, з нашою аплікацією, за допомогою якої ми провіримо, що у нас на веб-сторінці по дизайну, з кольором, з шрифтами і так далі. Окей, у нас є Chrome-магазин, Chrome-магазин. От, ми заходимо туди. От, і в Chrome-магазині ми повинні знайти розширення Wave. У мене воно вже встановлене. Ось воно. Wave Evolution Tool. От, і ми можемо сюди вписати. Давайте впишемо. Ви собі встановите Wave. Так, не пишеться нічого. Давайте Wave. От. Ой, щось не то написав. Давайте ще разок. Wave. Ага, бачите, через букву А.
Е, вот. І ось у нас наше приложення. Воно безплатне. Ви заходите, встановлюєте. В мене вже воно встановлено, тому що в мене, ну, вже можна видалити його з хрома. І тут є приклад, що воно робить. От у нас є скріншотик, да, якогось сайта NASA. Ну, давайте прикольно, кстати, на сайт NASA і зайдемо. У них є якийсь сайт NASA крапка com. О, є NASA крапка com. От, у мене вже воно встановлене, да, тобто я його закріпив собі ось тут от на панелі. Можете собі теж його закріпити ось так от. От, зайшли на сайт NASA і давайте включимо його. Чікс, включили. І бачите, воно одразу нам проаналізувало сторінку нашої і розбило на її якісь пунктики, да? Тобто зелені, червоні, попереджувальні якісь елементи і шрифти ARIA. Що таке шрифти ARIA? Теж, верні, не шрифти, це елементи ARIA, елементи, да? Які можуть бути повторювані, можуть бути не повторювані, але це теж е, окремий випуск, тому погуглите, якщо вам цікаво. Окей, а нас цікавить, ну, наприклад, ерори, да? Тобто все червоненьке — це ерори. І коли ми нажимаємо на цей error, да, нам додається якась додаткова інформація. A form control has more than one labels uh, associated with it. Да? Тобто наш search має якісь неправильні дані, некоректні. Да? Ну, ми можемо отак от нажати, щоб була додаткова інформація отут, да, про error. І просто, якщо ми не розуміємо, ми, понятне діло, переведемо, перекладач. А, так, заходимо. І з англійської на українську, да. Що це значить? З елементом керування форми пов'язано більше однієї мітки. Чому це важливо? Елемент керування форми повинен мати що найбільше один пов'язаний елемент мітки. Якщо з елементом керування пов'язано більше одного елемента мітки, допоміжні технології можуть не прочитати відповідну мітку. Е, що це означає по міткам, <laughs> я вам точно не скажу. Ну, давайте щось іще, якусь помилку знайдемо, щоб було більш е, зрозуміло. О, тут щось е, про кнопку, да? Тобто у нас є якась кнопка і щось з кнопкою не так. Е, кнопка порожня або не має тексту значення. О, бачите, тобто у нас є якась кнопка, яка не має тексту значення, порожня, а значить, ми не розуміємо. Ну, тут є, звісно, значок, типа нажать на паузу, да, але було б бажано б її якось е, прочитати. Да? Типа, чому це важливо? Можемо прочитати, чому це важливо. Да? Під час переходу до кнопки користувач програми зчитування з екрану має бути представлений описовий текст, щоб вказати функцію кнопки. Да? Тобто, якби ми навели курсором на цю кнопку, було б прикольно, якби нам підсвітилося трошки, що ця кнопка значить і що вона буде робити. Понятне діло, що інтуїтивно вона робить паузу, да, цього відео, як, яке тут іде в нас на сторінці. Але, типа, ну, така от програмуліна нам е, дає підсказку. Тут що? Ну, тут, ого, тут щось, ага. Very low contrast between text and background colors, да? Тобто дуже маленький контраст між текстом і бекграундом. Бекграунд — це обложка, да? Бачите? У нас білий текст, ось він.
На білому фоні. І бачите, як він сплив, е, зливається, да? Тобто майже неможливо його прочитати. А якщо у вас ще поганий монітор, чи якийсь там е, старий комп'ютер, чи ви трошки там не добачаєте, чи з лінзами, то взагалі тут буде непонятно, ну, е, про, прочитати, да? Отак не видно, типа, що тут написано, я навіть не знаю, навіть на відео, чи видно, чи ні, да? Отак от оближем. Бачите, тут є текст, я його виділяю, але за що того, що в нього бекграунд, тобто його фон зливається з його е, кольором тексту, то в нього very low contrast, і це помилка, да? Тобто ми отакі штуки не повинні пропускати. Тут теж написано very low contrast, contrast text and background colors, да, тут теж можемо це побачити. Йо-моє. А воно біленьким стало, да, то есть, давайте перезавантажимо. Ну, воно, до речі, написано нормально, але, да, контраст можна було б і поміняти. Або якось його підкреслити, або ще щось. Ну, отут, от, наприклад. Ну, я думаю, що давайте скануємо. Тут теж буде якась помилка. Ні, ну, кстати, тут, до речі, нема помилки. Є також зелені, да, features, типа, що можна покращити на сайті. Е, ну, от є contrast error, є просто ерори. Е, ну, можна детально так подивитися по кожному значенню. От. І розібратися з цим трошки. Е, ну, тут, бачите, можна поклацати по кожному. Да, тут навіть якщо ви шарите, коротше, там C S S в H T M L, можете трошки подивитися порядки елементів. І можете, до речі, ось тут настроїти собі контраст, який там рекомендується. Ну, наприклад, для оцього. Да. Цікаво, він міняє. Він, мабуть, не міняє контраст, а було б прикольно, якби воно міняло. А, воно міняє отак от. Тобто вони хочуть, щоб було отак от. Ну, навірно, так от. двадцять один к одному, один в один. Один в один нічого не видно. двадцять один к одному, все видно. Ну, навірно. А, бачите, воно навіть пише <laughs> отут от pass і fail, да? Якщо один в один, ну, типа, погано видно, бачите, то fail. Прикольно, да? <laughs> А якщо е, один в один, то pass. Да, ну, ми можемо трошки збільшити. І тут для того, щоб розробник розумів, який йому ета, да, йому ми знаємо, що все по ай ді-шці в нас використовується. Вот, і ми цю ай ді-шку можемо, наприклад, засунути в задачу як improve і сказати розробнику: використай таку ай ді-шку, воно буде, типа, більш класно. Да? Тобто у нас система таке пропускає. Ну, не система, програмуліна, да?
От Styles, стилі можемо виключити і дивитися тільки шрифти. Можемо стилі включити і не дивитися е, тільки шрифти, дивитися все разом. Да? Тобто прикольна така штука Wave. Можете поклацати, погратися, е, подивитися. І як мінімум ви будете знати відповідь на питання, коли вас е, будуть запитувати е, на собесі, що таке безпечні шрифти і що таке безпечні е, кольори. Все, а з вами був Владислав Farisey. Я ще не прощаюсь, тому що хочу анонсувати вам, що правильно, е, персональні уроки, персональні курси. Роблю набір для п'яти людей в групу на заняття індивідуально зі мною. Е, значить, е, не кожен день, два чи три рази в неділю вечором на прямих трансляціях, ну, які, звісно, будуть не записуватися на YouTube, а будуть записуватися для учнів, для того, щоб вони потім передивлювалися це в себе вдома після уроку, чи коли е, навчу п'яти, п'ять чоловік, е, да, розкажу, дуже багато практики. Тому, хто хоче попасти на мене, е, до мене на курс, ви знаєте, куди писати, в Instagram або в Telegram. Все, а тепер з вами прощаюсь, всім пока.